Тест формальний. Я вагітний від Маліновського. Пошвидше народжуйте маленького Маліновського. Маліновський заслуговує почесного легіону не менше, ніж Зеленський.
Ruslan Malinovskyi, la frappe lointaine.
Із твітів провансальських фанатів нескладно здогадатися, про кого йде мова. Не пройшло і місяця, як Руслан перебрався на велодром, а цей самий вщент заповнений велодром пізно у середу ввечері ледь на ходу не придумував заряди із прізвищем українського хавбека, місце якому у старті проти П С Ж довірив Ігор Тудор. Ну, причина для радості серед фанатів Марселя вагома. Вперше за одинадцять років Олімпіку на власному полі вдалося здолати парижан. А переможний гол на авторстві лівої Маліновського, який розряджає свою гармату уже другий матч поспіль. Через що Руслан, принаймні у Марселі, в інфополі затьмарив навіть візит Володимира Зеленського до столиці Франції. У доказ цього фотографія на обкладинці провідного спортивного журналу «L'Equipe», де Руслан святкує гол практично у стилі Кріштіану.
У Франції темп команд вищий, ніж в Італії, навіть попри те, що Маліновський прийшов із Аталанти, яка грає у схожий футбол. Тут є типи гравців і стилі гри, які вимагають більшого ритму. Руслан фізично здоровий, у нього правильний менталітет, щоб протистояти такому типу команд. Він ще не встиг адаптуватися до темпу. Маліновський може грати праворуч, ліворуч і під нападником.
Це слова Тудора ще до історичної перемоги над П С Ж. І навіть після голу Маліни у ворота Доннарумми, схоже, думка в хорвата не сильно змінилася. Попри переможний удар, за дев'яносто хвилин Руслан встиг зробити сорок шість дотиків до м'яча. З них більше, ніж половина – це передачі. Відверто, інколи не встигав. До речі, точність цих самих передач котилігала, проходили лише сімдесят дев'ять відсотків. Два неточних навіси, як і одна неточна довга передача. З дриблінгом краще. Двічі йшов у обіграш, один вдалий. Удари – також п'ятдесятивідсоткова реалізація. Два постріли, один з яких виявився переможним. Що цікаво, Маліновський бив по воротах практично із одного місця і в ту саму точку. Щоправда, у першому таймі холостий із правої, а у другому влучний із лівої. До речі, Руслан міг записати до свого активу і ймовірну результативну передачу, якби арбітр якимось чином не помітив Вундера офсайд після крутого і різкого пасу Маліновського. Софаскор поставила Маліновському одну з найвищих оцінок у матчі – сім і п'ять. Вище у надпродуктивного Генкіза Ундера та капітана Валентина Роньє. Вже в суботу Маліновський і Ко спробують пройти тест на витривалість у матчі Ліги один проти Клермона. А поки ж можна присвятити час тактиці. Дружина Роксана у сторі днями показала конспекти Руслана. Дарма часу не гає.
Виблискував посеред тижня ще один легіонер. Андрій Лунін став першим українцем, який зіграв у півфіналі клубного чемпіонату світу. Голкіпер Реала практично відстояв на нуль у матчі з єгипетським Аль-Ахлі, по якому вершковий каток пройшовся на марокканському стадіоні принца Мулая Абдала у Рабаті. Зіпсував статистику Андрію справедливо призначений пенальті. Добре, що хоч цього разу українець не зловив шедевр, як це часто трапляється, коли він виходить замість Куртуа. чотири один на виході. І матч у суботу в рамках фіналу проти сенсаційного саудівського Аль-Хіляля, який несподівано вибив Фламенго. А от у матчі проти єгиптян Лунін здійснив чотири добротні сейви. Запустив протягом поєдинку три лонгболи, один з яких успішний. І взагалі аж мав тридцять шість дотиків до м'яча. Точність пасів дев'яносто два відсотки. Статистику підпсули ці самі два невдалих лонгболи. Як результат, одна з найвищих оцінок у команді. Можливо, тато Карло варто задуматися, чи вартує відпускати Андрія.